Третє. Ой, привіт! Молода пара намагається зберегти відносини, незважаючи на емоційні гойдалки, сварки та непорозуміння. Це романтична комедія, яка чесно та з гумором показує сучасне кохання та все, що з нею пов'язано. У ролях Моллі Гордон і Логан Лерман. Прем'єра у кіно з 25 липня 2025 року. Четвертий. Новокаїн. Скромний банківський співробітник виявляє рідкісну медичну аномалію. Він не відчуває болю. Коли на банк чинять збройний напад, саме він виявляється єдиним, хто може врятувати ситуацію. У головній ролі Джек Куейд. Прем'єра у кіно з 14 березня 2025 року. П'ятого голого пістолета сина легендарного детектива Франка Дребіна бере на себе місію продовжити справу батька. Він не надто спритний, не надто розумний, але точно не дозволить злочинцям почуватися спокійно. У головній ролі Ліам Нісон. Перезапуск культової комедії у кіно з 1 серпня 2025 року.